Здоров'я – найважливіша потреба людини, яка визначає її здатність до праці та забезпечує гармонійний розвиток особистості. Здоровий спосіб життя – це спосіб життя окремої людини, спрямований на профілактику хвороб і зміцнення здоров'я. Наукові дані свідчать про те, що більшість людей за умови дотримання ними всіх чинників здорового способу життя мають можливість жити довго та щасливо. На жаль, чимало людей не дотримуються найпростішого, обґрунтованого наукою здорового способу життя. Одні стають жертвами недостатньої рухової активності, що спричиняє передчасне старіння. Другі, переїдаючи, сприяють неминучому в таких випадках розвитку ожиріння, склерозу судин, цукрового діабету. Треті не вміють відпочивати, страждають від безсоння, внаслідок чого виникають численні захворювання нервової системи. Деякі люди, піддавшись шкідливій звичці до куріння, наркотиків чи алкоголю, свідомо вкорочують своє життя. Останні сто років у всіх розвинених країнах, незважаючи на значні досягнення медицини, кількість хворих на хронічні хвороби зростає. Сучасна людина звільнена від важкої фізичної праці завдяки механізації та автоматизації виробництва і розвитку транспорту. Ми охоче користуємося ліфтами, міським транспортом, забули про активний відпочинок. Учені дослідили, що найчастіше хворіють ті люди, які мало рухаються. Пригадаймо, що таке гіподинамія. Гіподинамія – це обмеження рухової активності, зумовлене способом життя. Нині це один із найшкідливіших чинників, який негативно впливає на процеси росту і розвитку людини, спричиняє різні хронічні хвороби. Наслідками гіподинамії є дистрофія скелетних м'язів, послаблення сили скорочень серця і тонусу судин, зниження інтенсивності обміну речовин та енергії, порушення кровообігу, розвиток атеросклерозу, погіршення перетравлення і засвоєння їжі, послаблення імунітету, емоційна нестійкість.
Тому гіподинамію ще називають хворобою цивілізації. Особливо небезпечна вона в підлітковому та юнацькому віці, коли рухова та фізична активність є винятково важливим, фундаментальним чинником формування, збереження, зміцнення здоров'я та розвитку. Завдяки здатності організму до саморегуляції відбувається його адаптація до змін навколишнього середовища. Організм стає стійкішим і життєздатнішим. Під час руху в організмі людини спрацьовують певні механізми, унаслідок дії яких посилюються функції не тільки м'язів, а й дихальної, серцево-судинної, нервової, травної систем тощо. Отже, фізичний розвиток – це динамічні зміни в організмі людини, зумовлені спадковими чинниками і певними умовами навколишнього середовища. А фізичні якості – це сукупність властивостей організму людини, що забезпечують можливість здійснювати активну рухову діяльність. Якщо ці можливості розвивати, то вони покращуються. Розвиток фізичних якостей – це процес цілеспрямованого впливу фізичними вправами на комплекс природних властивостей організму, що забезпечують активну рухову діяльність. До основних фізичних якостей людини належать сила, швидкість, витривалість, спритність і гнучкість. Фізична активність – складова здорового способу життя. Це діяльність людини, спрямована на досягнення фізичної досконалості, що характеризується конкретними якісними і кількісними показниками. Фізична активність визначається як будь-який рух тіла, що роблять скелетні м'язи, унаслідок якого відбувається достовірне збільшення енергетичних витрат, вище від рівня основного обміну речовин. Ваші однолітки, які займаються спортом, знають, що види навантажень на організм людини поділяють на аеробні і анаеробні. Аеробна активність – це навантаження, за яких пульс становить сто сорок — сто шістдесят ударів за хвилину.
Під час виконання таких вправ організм забезпечується киснем у належній кількості. Аеробні тренування підтримують у тонусі серцево-судинну систему, допомагають спалити зайві калорії, а також підготовити м'язи до більш складних навантажень. До них належать біг, плавання, аеробіка, їзда на велосипеді, ходьба на лижах. Анаеробна активність – це інтенсивні, нетривалі вправи, під час яких організм людини відчуває брак кисню. Виконують такі вправи за рахунок енергії, яка була відкладена в запас у м'язах. Анаеробні тренування – це швидкий спринт, важка атлетика, вправи через скакалку, заняття на силових тренажерах, подолання крутого підйому тощо. Аеробні тренування від анаеробних можна відрізнити ще й за їхньою інтенсивністю. Якщо тренування триває п'ятнадцять-двадцять хвилин із середньою інтенсивністю, то це аеробне тренування. Якщо інтенсивність є високою і спортсмен не може витримати темп більше як дві хвилини, то навантаження анаеробні. Новачкам треба почати з аеробних тренувань. Протягом перших кількох тижнів відбувається звикання до спортивних навантажень, нарощування їхньої інтенсивності. Усе це готує організм до більших навантажень. Якщо ви вже набули достатнього спортивного досвіду, то перед початком тренувань потрібно розім'ятися, розігрітися, зробити аеробну розминку середньої інтенсивності. Таку саму розминку треба буде зробити і після анаеробної вправи. Анаеробне тренування має продовжуватися не більше, ніж шістдесят секунд і послідовно чергуватися з довготривалим, утричі довшим за анаеробну вправу періодом відновлення. В анаеробних заняттях дуже важливі регулярність і правильна періодичність. Такі тренування за умови правильного виконання – найкращий спосіб накачати м'язи, а також уникнути викривлення постави і проблем із суглобами. Помірні анаеробні навантаження роблять тіло людини атлетично струнким, сильним і красивим.
Фізична праця, фізичні вправи дуже впливають на фізичний, розумовий і психічний розвиток людини, особливо в підлітковому віці. Вони стимулюють ріст і розвиток усіх органів і систем організму. Систематичні заняття фізичними вправами підвищують працездатність серцевого м'яза. Треноване серце в стані спокою скорочується повільніше, що дає йому змогу краще відпочивати, економніше працювати, збільшувати хвилинний об'єм крові під час роботи і надходження кисню та поживних речовин. Фізичні вправи сприяють кращому розвитку системи дихання. Під впливом фізичної роботи підвищується інтенсивність обміну речовин у всіх органах і системах організму. Крім того, що фізичні вправи розвивають і вдосконалюють усі функції організму, вони ще й підвищують його стійкість до впливу чинників навколишнього середовища. А що робити, якщо дефіцит рухів усе таки є? Ось кілька конкретних рекомендацій. Робіть ранкову гігієнічну гімнастику. Запишіться в спортивну секцію або туристичний клуб. Проводьте фізкульт-хвилинки під час виконання домашніх завдань. Важко переоцінити значення рухів у житті людини. Ще давні греки стверджували: хочеш бути здоровим – бігай, хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути красивим – бігай, хочеш бути розумним – бігай. Струнка постава, гармонійно розвинене тіло завжди привертали до себе увагу. Вони оспівані поетами, відображені в численних творах художників і скульпторів. У поєднанні з духовністю, розумом і здоров'ям гармонія тіла становить найбільший скарб, яким може володіти людина.